Цей винахід людства пройшов величезний шлях в своєму розвитку і сьогодні є невід'ємною частиною нашого повсякденного життя. Це радіо. Його вплив колосальний, його аудиторія найбільша у світі, адже радіосигнал можна зловити там, де немає інтернету і телебачення. Цьому чудовому і затребуваному винаходу у світі присвятили декілька днів у році, які по праву можуть святкувати працівники всіх галузей зв'язку, радіоаматори і радіожурналісти. Всесвітній день радіо тринадцятого лютого, Всесвітній день дитячого телебачення і радіомовлення у березні, День працівників радіотелебачення та зв'язку України шістнадцятого листопада та День радіо сьомого травня. Перші досліди у галузі радіозв'язку провів американець Малон Лумис в тисяча вісімсот шістдесят восьмому році. Зв'язок встановлювався за допомогою двох електропроводів, піднятих над землею на повітряних зміях.
Багато років тому назад Олександр Попов продемонстрував один із перших радіоприймачів. Це було зроблено, але не запатентовано. Тому перший запатентував цей винахід Гільєльмо Марконі, італіянець. Але в той же час Генріх Герц теж претендує на це звання. В той же час на це звання претендує відомий американський винахідник Нікола Тесла. Але, мабуть, це для нас не так важливо. Важливо, що завдяки цьому винаходу ми маємо зараз змогу користуватися різноманітними приладами. А в двадцять четвертому році вже з Харкова пролунали такі позивні. Увага! Слухайте всі! Говорить перша в Україні радіо телефонна станція. Чомусь отак воно було названо, тому що перші приймачі, радіоприймачі, це були так звані репродуктори, які встановлювали десь на площах. Інколи могли люди у себе теж застосовувати ці прилади. І всі були дуже, дуже здивовані. Саме ця станція була трохи пізніше упорядкована поряд з Успенським собором. І слухачі казали, а чого у вас на такий подзвін іде цікавий. Тому в тридцятому році Успенський собор в Харкові став зовсім іншим. Тому ми кажемо, що Харків, ну, в Україні це ну, перше місце, де було застосовано радіо.
У Лозівському краєзнавчому музеї розповіли та показали одні із перших радіоприймачів та репродукторів, які відносяться до дротової передачі сигналу. Також розповіли про особливості користування такими приладами.
Даугава ми бачимо, як можна. Такий є радіоприймач тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, «Артель» він називається. Вони почали з'являтися в багатьох. Це <laughs> таке не дуже дешеве таке задоволення. Чому? Тому що за користування радіоточкою і радіоприймачем, навіть ламповим радіоприймачем, який зараз ми можемо теж бачити, треба було платити. Зразу, одночасно, як тільки ви купляєте, ви повинні на протязі трьох днів ви повинні зареєструватися і заплатити кожний квартал і місяць треба платити за те, що ти користуєшся цим радіоприймачем, навіть якщо він ламповий.
Люди почали створювати і об'єднуватися в радіогуртки. Такий радіоклуб вже був і на Лозівщині. Його створили в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році у селищі Краснопавлівка.
Саме ці люди, вони перші об'єдналися в такий радіоклуб аматорів, які дуже цікавилися здобутками радіотехніки. І зробили свій такий радіоклуб. Вони виставили антенну, мачта двадцять один метр, і приймали дуже цікаві радіопередачі.
В історії розвитку радіо з'явилися детекторні приймачі та радіоприймачі, які працювали на радіолампах, розповідає Артур Савран.
Особливо цікаво було використовувати так звані детекторні приймачі. Звичайна пробірка, там зварювали опилки з сірки і свинцю, потім котушка, такий як конденсатор перемінної ємності, і навушники, обов'язкова антена і обов'язкове заземлення. І можна без всяких батарей, як ми кажемо, приймати якісь радіохвилі. Звичайно, дуже поширено було вже використовування і пізніше саме радіоприймачів, які були на радіолампах. Вони ж більш потужні. От навіть тут є от фотографії знайомого мені жителя Лозової, колись він робітником локомотивного депо Борис Синенко сидить коло приймача. Пізніше вже з'явились такі аматори, які могли спілкуватися з різними країнами. Але це було пізніше, це вже, як ми кажемо, інша історія. А надалі ці радіоприймачі вже різної форми, різних видів, які об'єднували з програвачами. От ми бачимо, в основному це були зв'язані з Прибалтикою. Це рижські радіоприймачі. От ми бачимо Даугава, ми бачимо, бачимо Як можна було його використовувати. Це середні хвилі, це довгі хвилі, короткі хвилі. На коротких хвилях працювали от і радіоаматори. Що стосовно радіоаматорів, тут ціла як історія. Ми тут демонструємо і ті репродуктори, які були у нас, у мене вдома такий стояв радіоприймач, верні, радіорепродуктор, і е, там йшли цікаві такі е, передачі. Ну і, звичайно, е, от такі були вже, це вже пізніше, навіть у школах, шкільний раді, радіовузол. Можна було не тільки щось ловити і передавати, але й теж програвати якісь платівки.
Все більше і більше людей почали цікавитися технологіями радіозв'язку, і Лозова не стала виключенням.
І навіть було такий клуб, можна сказати, який знаходився в Д Т С А Ф і на мікрорайоні, там в одній з багатоповерхівок. Люди цікавились можливістю щось зробити, відремонтувати. Були навіть такі люди, багато матеріалу, інформації, яку даю, мені надав відома лозівчанам людина, він працював того Микола Наумович Хрисанфов, який теж дуже цікавився цими матеріалами. Навіть у нього свій якийсь позивний є. І він казав, що на залізниці теж була така лабораторія, в якому радіолабораторія, в якій ремонтували і різні вимірювальні прилади якісь були, і туди сходилися люди після роботи, які могли щось для себе зробити, навіть для себе, вільний від роботи час. І один звичайний освітою всього там сім класів, електромеханік, він зміг зробити саморобний телевізор навіть в ті роки.
Перший радіовузол у Лозовій був в шістдесятих роках і знаходився у приміщенні Лозівської пошти, а пошта на той час працювала у будівлі сучасного абонвідділу комунального підприємства «Теплоенерго». Такі приміщення з радіовузлом були обладнані майже в кожному районному центрі.